Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Ну а ти підписуйся, став лайк і починаємо.
Ну що, як завжди, по B T C почнемо з H T F, почнемо з тижневого таймфрейму, де цілі залишаються актуальні ще з минулих наших відео. Тобто це даний swing high і знову ж таки імбаланс. Скажімо так, цілі, які ми виділяємо майже в кожному нашому відео, B T C їх ще не зі-, не досягнув, і вони зараз на даному етапі залишаються актуальними. Бачимо, що у нас були присутні знову ж таки маніпуляції багаторазові над, е, ліквідністю вище, над свінхаями, і це може свідчити про короткочасну корекцію, яку ми вже так само з вами чекаємо не в одному нашому відео. Е, бачимо, що у нас нижче залишена зона P O I, яку би хотілося в майбутньому протестувати. Дана зона робила захоплення ліквідності, оновлювала так само цю більш глобальнішу висхідну структуру. Також перед нашою, е, зоною P O I є ще сформований імбаланс. Е, і в майбутньому хотілося б так само побачити ціну в даній зоні, тобто більш глобальніше протестувати і тоді вже піти до наших, скажімо так, хе те ефніших цілей. Це якщо ми говоримо про, е, тижневий таймфрейм. На денному таймфреймі бачимо, що знову ж таки в нас були багаторазові, е, маніпуляції над ліквідністю ціни вище, і після чого в нас був досить імпульсний рух вниз після зняття ліквідності з-під даного свінхаю. Також ми, е, оновлювали, не оновлювали, але мали низхідну структуру, бачимо це по фрактальному, е, мак мінімуму. І бачимо, що в нас так само зараз сформований пул ліквідності вище, і так само у нас зараз сформовані пули ліквідності нижче. Зараз беремо фрактали, щоб нам було краще видно. І зараз, по суті, залишається, скажімо так, два варіанти. Або захоплення пулу ліквідності звище, і тоді похід нижче, або захоплення пулу ліквідності нижче і похід вище. Це якщо ми говоримо про даний таймфрейм. Так само не забуваємо, що на даному таймфреймі у нас нижче так само є багато неперекритих зон у вигляді імбалансів, і ключовий наш рівень у вигляді ес ес ел, який ми на Binance на спотовому графіку не зняли. На ф'ючерсному у нас відбулося зняття, але так як на спотовий в пріоритеті, тому у нас це залишається зараз ще ключовою ціллю. На чотирьохгодинному таймфреймі ситуація, скажімо так, е, трішки двозначна, оскільки бачимо, що у нас, е, працюють все ж таки з внутрішньою ліквідністю зараз на чотирьохгодинному таймфреймі, а нижче в нас залишається явні swing low, але так само у нас вище є ще неперекритий імбаланс, І, в принципі, в нас, знаючи технічність B T C, в нас може відбутися ще захоплення ліквідності з під даного свінхаю, тобто повноцінне зняття пулу ліквідності, і тоді похідниче те, що я вам показував на даному таймфреймі. Але оскільки в нас присутній, скажімо, такий чотирьохгодинний низхідний О Ф, то я би так само приділив увагу е, цій зоні B T C, і тут, якщо в нас буде сформована L T F-модель, так само можливо би дивитися в сторону шортових угод, оскільки в нас присутня робота з внутрішньою ліквідністю, і ціна може вже з актуальних там локальніших зон піти знімати пул ліквідності вище. Але якщо ми тут ніякої моделі входу не побачимо, тоді буду очікувати зняття даного нашого максимуму. Зараз ще раз його позначимо. Захід ще раз в імбаланс, і вже тут тоді буду шукати модель для входу, і цілі буде якогось зняття ліквідність нижче. Тобто, по суті, два таких головних варіанти. Скажімо, таргет один той самий, але питання, звідки піде ціна. Ну, якщо ми знову ж таки дивимося на годинний таймфрейм, то в рамках цієї, скажімо так, чотиригодинного низхідного О Ф і годинної вже низхідної структури, так само хотілося б тоді побачити тест преміум масиву. І вже в преміумі, якщо знову ж таки у нас буде наявна шортова модель, тоді вже шукати, скажімо так, шортові угоди з цілями знімати ліквідність нижче. Якщо підсумую, то на даному таймфреймі ми чекаємо як мінімум зняття нашого S S L рівня. Можливо, нам дадуть більш глибший захід і протестуємо наші H T F імби. І е, цей рух вниз може статись або з актуалки, або через ще одне захоплення ліквідності і пулу ліквідності вище, про що я вам показував на чотирьохгодинному таймфреймі. Тому слідкуємо, чи тут у нас буде шортова модель входу. Якщо буде, тоді відкриваємо шортові угоди, якщо ні, то вже чекаємо маніпуляції над ліквідністю вище. І тоді вже йдемося в сторону шортових угод. Це так коротко розібрали наш, скажімо так, план по B T C. А, ну а ми переходимо до ефіру. По ефіру так само почнемо з тижневого таймфрейму. В принципі, тут вагомих змін після минулої нашої аналітики, як і по B T C, немає. Після захоплення ліквідності з даного свінхаю в нас зараз актуальною залишається ціль у вигляді імбалансу нижче, в якій ми, в принципі, і чекаємо ціну. Тобто очікуємо такого руху. Це якщо ми говоримо про тижневий таймфрейм. На даному таймфреймі бачимо, що в нас, знову ж таки, виділимо для себе дане захоплення ліквідності. Бачимо, що в нас нижче формується досить такий непоганий пул ліквідності нижче. Перед ним так само є у нас імбаланс, і хотілося б побачити зняття даної ліквідності або, можливо, ще через одне захоплення ліквідності вище. Тому тут, знову ж таки, план з минулих наших відео залишається актуальним. На чотирьохгодинному таймфреймі відкриємо фрактали. Бачимо, що, в принципі, Ціна працює з ліквідністю, тому можемо сказати, що в нас присутній певний низхідний order flow, і в рамках цього низхідного order flow ціна може продовжити низхідний рух, ціллю буде якого оновити цю низхідну структуру, і так само ціллю буде H T F, ліквідність, яка залишена нижче, тому все, що потрібно, на L T F і тут дочекатися шортової моделі входу і тоді вже відкривати шортові угоди. Якщо відкриємо годинний таймфрейм, то в принципі як такої, скажімо так, валідної зони шортової у нас немає. Можемо просто для себе виділити преміум discount масив, і знову ж таки, як і по B T C, в даному преміум масиві, можливо, через захоплення одного з цих е, хаїв, тоді вже шукати розворотню шортову модель, відкривати шортові угоди, ціллю якого буде зняття даного мінімуму. Це якщо, скажімо так, говорити більш локальніше. Е, в принципі, я думаю, наш план дій як і по B T C, так і по ефіріуму зрозумілий. Е, єдине, що хотів би ще наголосити, те, що в нас е, цього тижня досить великий присутній сильний новинний фон. Це буде засідання Ф Р С, на якому будуть піднімати ставку, воно відбудеться в середу. Нагадаю, що ринок закладає майже дев'яносто дев'ять відсотків підняття відсоткової ставки на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, тобто швидше за все ставку все ж таки піднімуть, і ринок до цього плюс-мінус буде готовий, оскільки ці очікування в нас ще тягнуться після минулого місяця, після виходу макроданих ще в червні. Тому, знову ж таки, я думаю, що ці новини можуть підвести додаткову волатильність і ліквідність на ринок і пришвидшити доставку ціни до тих зон, які ми з вами виділяли, тому так само слід приділити увагу цьому новинному фону. Ну а з вас прошу поставити лайк, написати коментар, як вам аналітика, також підписуватись на наш YouTube канал, підтримувати україномовний контент і також підписуватись на наші соціальні мережі, які будуть в описі. Ну а ми з вами зустрінемося в наступному відео.